Вітаю, друзі! Ви на рукодільному каналі, мене звуть Наталя. Сьогодні я хочу зробити таке відео порівняння двох наборів Classic Design та Dimensions на один дизайн, це Гібіскус та колібрі. Дуже яскравий сюжет, дуже гарна розробочка, мені дуже вона подобається. Я бачила відшив, і це дуже гарно. Ну що, давайте почнемо. Classic Design нам пропонує розмір готової роботи двадцять на сорок п'ять сантиметрів. В набір входить канва Аїда чотирнадцятого каунту, Німеччина, молочного кольору, металізована ниточка, нитки D M C, голка, схема та інструкція. Dimensions пропонує нам теж чотирнадцяту Аїду молочного кольору. Також в наборі Dimensions є голочка, ниточки, інструкція та схема. А, а, хоча розмір готової роботи Dimensions вказує двадцять три сантиметри на сорок п'ять і сім. Тобі ж Dimensions дизайн вийде більше за Classic Design. Ну, якось так. А, по основі. Це Аїда чотирнадцятого каунту, і вона молочного кольору, але колір у Dimensions вона знизу, Classic Design вона зверху. У Dimensions вона такого холодного кольору, у Classic Design більш молочного кольору. Все, більше ніяких, ну, якщо їх не класти один біля одної, то різниці немає ніякої. Так, це що касається основи. Схема. Схема Classic Design на трьох аркушах. І схема цвітні символи, і вона така велика, і вона різнокольорова. Dimensions, вона на двох аркушах, і вона чорно-біла схема, і тільки кольоровий бекстіч. Так, що це, що касає, стосується схеми. По ниточкам. У Classic Design ниточок двадцять дев'ять, бачите, двадцять дев'ять, і тридцята ниточка це металік. Ось так. Тобі ж, виходить тридцять відтінків. У Dimensions, у Dimensions дві, дві планшеточки по п'ятнадцять кольорів, тобто тридцять кольорів теж, але у Dimensions нема металіка. Я подивилася по схемі, де у Classic Design використовується металік, це у квіточках.
Він робиться французькі вузлики і там, ну, кое-где хрестик. А Dimensions французькі вузлики пропоную робити ось цією ниточкою дванадцять триста п'ять. А, так, давайте тоді порівняємо з вами по кольорам і як вони відрізняються, кольори Dimensions від кольорів Classic Design. Dimensions це, це ниточки саме Dimensions, а в Classic Design це всім відомі D M C. Так, ну давайте почнемо з першого відтіночку Classic Design. Він такий фіолетовий, яскраво фіолетовий, і на Dimensions теж є фіолетовий. Це ось такий. І е, ми відразу бачимо з вами, що вони відрізняються. У Dimensions е, вони такі більш спокійніший колір, а у Classic Design він більш такий яскравий. Так, наступний, ну, наступний колір е, чорний. Ну, він чорний і чорний у Classic Design і Dimensions, вони не відрізняються. Так, наступний колір, е, третій. Ну, це, мабуть, ось цей колір. Я так, ось так. Ну, вони майже однакові. Трошечки Dimensions він такий, ну, трошки яскравіший, але не дуже. Ну, можна сказати, що вони однакові. Так, наступний рожевий, він більш такий рожевий. Це, мабуть, ось цей колір. Ось так. І вони теж, ну, так, це один і той, той самий колір, вони, ну, дев'яносто дев'ять відсотків співпадіння. Так, такий коричневий, це, мабуть, ось цей. Ну, ідентичний, співпадає відтінок. Так, зелений, ось цей такий зелененький, зелененький. Це, мабуть, ось цей колір. І тут ми вже бачимо, зараз я візьму білий аркуш, щоб було видно. Дивіться, бачите? З Ось цей колір — це Dimensions, це Classic Design. Вони, Classic Design більш яскравіший, а Dimensions він такий більш, більш приглушений, зелений. Так, наступний колір, наступний колір, це, мабуть, ось цей. Ну, тут вони один в один. Співпадіння сто відсотків. Так, наступний темно-зелений. Темно-зелений, це, мабуть, ось цей. Тут теж відтінки відрізняються. Classic Design він такий прямо дуже зелений, а у Dimensions він такий, ну, він зелений, ну, не дуже він яскравий, тобто він світліше. Так. Наступний він такий зелено-сірий якийсь. І де тут він, де тут він? Зараз, зараз, зараз. Це, мабуть, ось цей колір. Ну, вони зовсім не, колір не попав Classic Design. У Dimensions він більше такий зелено-сірий, а тут який-то такий більш в голубий якось. Ось такий. Бачите, да, вони відрізняються. Щас, ну, ось так воно видно, що вони відрізняються. Так, наступний колір теж зелений. Це, мабуть, ось цей колір. Ну, тут сто відсотків попадіння. Такий, як і тут. Так, коричневий. Коричневий, коричневий. Це, мабуть, ось цей, бо більше нема таких темніших. Ну, майже вони однакові. Classic Design трошечки світліше. Так, наступний колір, він такий зелено-сірий. Зелено-сірий. Ось цей, ось цей. Я навіть і не знаю, який це колір у Dimensions. Може, ось цей.
Ну, вони зовсім не відрізняються. Цей більш з сірим, це більш зеленим такий. Бачите, відтінок відрізняється. Потім такий сірий колір, сіро-коричневий чи що. Ну, майже, майже такий, майже, майже, ну, трошечки відрізняється, але не, не, не суттєво. Так, яскравий такий зелений, це, мабуть, ось цей номер. І а, Classic Design він більш такий зелений, а цей більш з жовтим таким відтіночком, бачите, вони відрізняються. Так, жовтий, ну, жовтий тут один, один, це, мабуть, ось цей, бо той замінений на металік. Співпадіння сто відсотків, вони однаковий колір. Так, це такий е, світло-рожевий, це ось цей колір. Ну, у Dimensions він такий яскравий, знаєте, він такий ніжно-розовий, а у Classic Design він такий, як брудний розовий. Відрізняються, відтіночки відрізняються. Так, наступний сімнадцятий колір Classic Design, корич, коричневий, коричневий. Два коричневих. І ось тут два, ще один. Ну, коричневі відтінки зовсім не співпадають, не один. Сірий, темно-сірий співпадають. Яскраво рожевий. Яскраво рожевий, це, мабуть, Мабуть, ось цей. Тут сто відсотків. сто відсотків попадає. Зелених два відтінка. Ну, ось цей. Вони майже однакові. Майже однакові. А ось цей колір. Якось так і не зрозуміло. Мабуть, ось це буде. А ось цей зелений, він не співпадає. Бачите? Так. Ще темно-зелений. Це, мабуть, ось цей колір. Ні. Ну, мабуть, таки ось цей. Ну, вони не, не схожі зовсім, бачите? Такий бордо. Бордо. Ну, цей співпада. Рожевий. Ось цей, мабуть, теж співпадає. Фіолетовий, ну, вони зовсім не співпадають. Ось так вони виглядають. У Classic Design він більш яскравий, тут він такий більш приглушений, як пильний. Фіолетовий. Так, ще один сірий. Сірий, ще один. Теж вони не співпадають. Тут сірий, а тут він такий більш з зеленим. Бачите? І такий молочний колір. Молочний, ну це, мабуть, ось цей молочний колір. Ну, майже, майже вони співпадають. Ну, і білий, і білий. І е, нема у Classic Design, я вже казала, ось цього номеру, це дванадцять триста п'ять, вони його замінили на металік. Якщо взяти е, кольорову гамму Dimensions, Да. І кольорову гамму Classic Design, ну, вони, в принципі, вони схожі. Хоча відтіночки відрізняються. Виходить, що вам потрібно буде вирішувати, хочете ви вишивати Classic Design, вони будуть відрізнятися від Dimensions, або десь шукати Dimensions. Хоча, ну, не суттєва різниця є. Ну, якщо дві роботи, звичайно, покласти рядом, то вони будуть відрізнятися, а так, ну, в принципі, чому б і ні. Дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей. Па-па!